Доброго усім дня! З вами гурток «Рукодільниця». Тема нашого сьогоднішнього заняття – виготовлення пано з фісташкової шкарлупки. Фісташки – це по-справжньому дивовижні горіхи, які володіють вершковим смаком і оригінально доповнюють будь-яку страву. Їх шкарлупка набуває прочинену форму. Сьогодні ми дізнаємося, як зробити пано з фісташкової шкарлупки. Тепер любителі фісташок можуть не тільки насолоджуватися смаком, смаком горіха, але й створити дивовижні композиції своїми руками. Що потрібно для роботи? Фісташкова шкарлупа. Можна з нею використовувати бобові, насіння різноманітне. Далі клей пістолет, клей П В А, можна взяти універсальний клей, джутову нитку, бавовняну нитку білого кольору. Отож, отож починаємо. Шкарлупки форму-, формуємо квіточки. Для цього біля основи склеїмо три шкарлупки і отримуємо бутон. Тепер змащуємо біля основ-, біля основи гарячим клеєм нову шкарлупку і приклеїмо її до бутона. Збільшу-, збільшувати розміри в залежності від придуманої ідеї і габаритів ви будете на свій розсуд. Для пано потрібно кілька квітів. При цьому можна не обмежуватися одним розміром квітки. І готові квітки ми будемо приклеювати на рамку. Рамка може бути фігурна, продовгувата, кругла. У нас вона буде кругла. Вирізаємо з картона коло, фарбуємо його білою краскою, робимо окантовку рамки. Беремо джутову нитку, складаємо її втричі, скручуємо і отримуємо джгут. Наклеїмо джгут по краю рамки за допомогою універсального клею.
Розкладаємо наші квіточки. Рамку можна трошки збільшити, беремо білі нитки, з них виплітаємо косичку або вив'язуємо ланцюжок. Отриманий ланцюжок наклеїмо за джутовою ниткою. Рамка готова. Гарячим клеєм приклеїмо всі квітки в будь-якому порядку, як вам подобається. Порожні місця заповнюємо окремими шкарлупками. Готову роботу покриваємо лаком. Це пано ви можете зробити за три заняття. Прикрасити пано ви можете підставкою під нього. Підставку ми зробимо на наступному занятті з паперових трубочок. Виниклі питання надсилайте на Viber. Приступаємо до роботи. Удачі вам!